Розв'яжемо нерівність. Підлогарифмічна функція х квадраті мінус 2х мінус 3 за основою 0,7 менше або дорівнює підлогарифмічна функція 9 мінус х за основою 0,7. Основа менша за одиницю, але більше за 0, тому х квадрат мінус 2х мінус 3, знак нерівності змінюємо на протилежний, більше або дорівнює 9 мінус х. Оскільки у нас х квадрат мінус 2х мінус 3 буде більше тоді, коли права частина 9 мінус х буде більша строго нуля. Розв'яжемо ці дві умови. Тоді перша нерівність х квадрат мінус 2х плюс 1, х, так, мінус 3 і мінус 9, перенесемо все в одну частину нерівності і, відповідно, буде більше або дорівнювати нулю. Мінус х більше за мінус 9, друга нерівність. Зведемо подібні доданки, тоді х квадрат мінус х мінус 12 більше або дорівнює 0. Х, якщо поділити на мінус одиницю, так, знак нерівності в нас змінюється на протилежний, і мінус 1 у нас і мінус 9, мінус 9 поділити на мінус 1, то буде 9, х менше 9. Залишається розв'язати квадратичну нерівність. Для цього прирівняємо до нуля і знайдемо нулі функції даної нерівності. Отже, у нас коефіцієнт а дорівнює 1, b дорівнює мінус 1, а c дорівнює мінус 12. Якщо за теоремою Вієта х1 і х2 корені квадратного рівняння, то добуток буде дорівнювати мінус 12, а сума коренів квадратного рівняння х2 плюс х1 буде дорівнювати мінус b, тобто протилежного до b, значить у нас 1. А це будуть числа при множенні чисел 4 та мінус 3, добуток ми отримаємо мінус 12, а їх сума буде 1. Далі можемо розкласти на лінійні множники за формулою ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює коефіцієнту а в дужках х мінус х1 на х мінус х2, де х1 та х2 корені квадратного рівняння, тому нашу нерівність ми можемо записати. Коефіцієнт а у нас 1, ось замість а одиничку можемо не записувати, тоді в дужках х мінус х перше, це у нас 4, х мінус 4, На х мінус х2, а це у нас мінус мінус 3, то буде плюс 3, більше або дорівнювати 0. І друга нерівність х менше 9. За методом інтервала розв'яжемо першу, покладемо розв'язки першої нерівності. Так як нерівність у нас не строга, то включаємо розв'язок числа мінус 3 та 4. Це ось наші розв'язки, ми їх вже знайшли. І ці числа поділяють нашу область визначення на три інтервали. Починаючи справа наліво, знаки чередуються плюс, мінус, плюс. Розв'язки відповідають у нас більше нуля, це ті, що набувають більше нуля, тобто додатнього значення, а це від мінус нескінченності до мінус 3, від 4 до плюс нескінченності. І другу нерівність, це у нас х менше 9, х менше 9, якщо 9 у нас нерівність не строга, то менше 9 розв'язки будуть ліворуч всі. І нам потрібно знайти спільні розв'язки двох нерівностей. Відповідно, побачимо розв'язки від мінус нескінченності до мінус 3. Ось вони у нас. Бачимо першої і другої разом до мінус 3, це є спільне, тобто від мінус нескінченності до мінус 3, так, включно. Далі розв'язків немає перша нерівність, значить ми виключаємо. І 4 перекласти, якщо ось на другу нерівність, тобто від 4 і обмежено, перша обмежує другою, бачимо, до числа 9, тобто від 4 включно до 9 не включно.